Усім привіт! Я давно знімаю огляди захищених смартфонів та роблю їх порівняння, але ще жодного разу на своєму каналі я вам не розповідав, як би особисто я вибирав би собі захищений смартфон. На які критерії звертати увагу, на які бренди дивитись та як підібрати захищений смартфон саме під свої потреби. Відео буде досить коротким, але інформативним. Якщо ж це відео допоможе вам з вибором, то не пожалійте вподобайку та підпишіться на канал, якщо ще не підписаний. Купити ж в Україні можна захищені смартфони в моєму онлайн-магазині. Посилання буде в описі. Почнемо з того, що найголовніше при виборі практично будь-якого смартфону, особливо захищеного, це і захищеність, і продуктивність, тобто процесор. Як дізнатися про захист моделі? Насправді небагато оглядачів, як і я, доводять своє відео завжди до деструкції обраного смартфону, ну тобто розвалюють його. Тож саме тому по оглядам часто неможливо зрозуміти, наскільки насправді захищений смартфон. Якщо дивитися рекламні ролики від самих виробників, то там взагалі в них всі смартфони максимально захищені і крапка. Тож як визначитись з захистом? Подивіться на конструкцію, чи є гумові елементи на корпусі, чи є виступи над екраном бортів, чи є додатково ущільнені кути. Це вже багато про що скаже. Ну а що стосується процесору, то так, я раджу спершу при виборі смартфонів звертати увагу на процесор, адже саме навколо процесора потім виробник формує всі інші елементи смартфону. Щоб було зрозуміліше, смартфон, який буде працювати на топовому процесорі, ніколи ви не побачите з дванадцятимегапіксельною камерою і з чотирма гігабайтами оперативної пам'яті. Саме завдяки процесору і формується в загальному філософія смартфону, а також його ціновий сегмент. Буде це флагманська модель, середньоцінова або взагалі бюджетка. До речі, саме від процесору залежить не тільки швидкість роботи самого смартфону, а й те, які там будуть цікаві бездротові модулі, бездротові технології, як буде хорошо знімати камера навіть. До речі, я досить часто, коли допомагаю людям підбирати собі захищений смартфон, чую таке цікаве питання. От мені треба захищений смартфон, щоб був міцний і щоб просто шустренько працював. Все, камера не важлива, пам'ять мені не важлива, є у вас такі? І моя відповідь – ні, таких смартфонів не буває. Тому що якщо ви будете шукати шустрий смартфон, тобто на хорошому процесорі, то там апріорі буде хороша камера більш-менш, і там точно не буде три-чотири гігабайти оперативки. До речі, я дуже рідко це озвучую, але основна моя аудиторія, костяк, це люди від двадцяти п'яти до сорока п'яти років, а то навіть і до п'ятдесяти, тобто доволі дорослі люди. І коли я рекомендую вам смартфон на більш шустрішому процесорі, це не означає, що я думаю, що ви будете тільки в ігри грати. Я розумію, що в ігри, можливо, ви взагалі не будете грати, шустріший процесор рекомендується для того, щоб в цілому був вам більший комфорт у роботі зі смартфоном. І від процесору залежить ж не тільки швидкість роботи в іграх, а просто велика-велика кількість різних факторів. І ще один важливий момент. Якщо ви бачите хороший по ціні, але з пластиковою задньою панелью захищений смартфон, це не значить, що при першому падінні він у вас розіб'ється. Абсолютно ні. Проте такі гаджети все ж раджу обирати тоді, коли падіння гаджету не буде частим, а в основному вам потрібен захист від води. Так, це, наприклад, F сто п'ятдесят Air один Ultra.
Тож далі найцікавіше, як на мене, це пункт про камеру. У мене досить часто про неї запитують, і на камерах я трошечки та розуміюсь. І, звичайно ж, перша порада до пункту камери – дивіться, перелопачуйте інтернет в пошуках тих відеооглядів, де оглядачі показують, демонструють приклади фото та відео. Це досить часто можна побачити, і я також в кожному відео показую приклади фото та відео, а в деяких відео ще й порівняння з більш схожими моделями, з конкурентами. Тобто вам взагалі можна просто подивитись таке відео, і ви наглядно вже побачите, який смартфон як знімає. Не треба вестись на кількість мегапікселів в камері. Так, я не говорю, що зрівнюючи дванадцять і ста восьми мегапіксельну камеру, обирайте дванадцять, вона може бути краще. Ні, річ трошки в іншому. На даний момент на ринку склалась така цікава ситуація, що, наприклад, якщо ви вибираєте захищений смартфон в районі дванадцяти тисяч гривень, то в цьому сегменті ви побачите і дванадцять, і сорок вісім, і п'ятдесят, і шістдесят чотири, і навіть ста восьми мегапіксельні камери. Ось, наприклад, у сучасних смартфонах Blackview є п'ятдесятимегапіксельні камери з фірмовою надстройкою ArcSoft. Так от, чіткість фото в них ну явно не гірша, ніж у шістдесяти чотирьох і навіть в ста восьми мегапіксельних деяких модулів. Це, наприклад, смартфони Blackview бі ві дев'яносто два два нуль, бі ві вісімдесят вісім два нуль. І якщо зрівнювати фото з цих смартфонів з якимись апаратами де сорок вісім і навіть шістдесят чотири мегапікселі, то часто Blackview будуть знімати краще. Тож, щодо камери, підсумуємо. Не дивіться на кількість мегапікселів, дивіться, шукайте реальні огляди, а ще краще відео з порівняннями тих чи інших смартфонів, і обов'язково дивіться на фактичні реальні приклади. Тільки так ми зможемо вибрати саме найнеобхідніше для нас. Що ж, далі у нас дуже важливе питання автономності, адже кожен з нас хоче заряджати свій смартфон один-два рази на тиждень, чи не так? Але ж питання габаритів і ваги для багатьох користувачів може стати критичним, особливо якщо дивитись апарати від десяти до дванадцяти тисяч міліампер годин та більше. Вага таких смартфонів перевищує чотириста грам, а інколи і до п'ятисот грамів доходить, та й товщина корпусу там більше двох сантиметрів. Якщо ви дорослий чоловік з вагою під сто кілограмів та зростом сто дев'яносто сантиметрів, однозначно ваш розмір руки такі смартфони нормально переварить. Та й в руці у вас вони будуть сидіти ідеально. Для мене ж особисто, бодібілдера невдахи, такі захищені смартфони будуть дійсно викликати тільки дискомфорт, тому такі я точно б собі не взяв. Ну а якщо серйозно, то мораль цього всього така. Завчасно думайте про те, як ви будете співіснувати з вашим смартфоном. І пам'ятайте, що смартфон – це гаджет номер один, з яким ви найбільше проводите часу. І саме тому, можливо, вам треба буде знайти компроміс, наприклад, взяти захищений смартфон з акумулятором вісім тисяч міліампер годин, але при собі десь там вдома чи десь на роботі мати додатковий павербанк на десять чи на двадцять тисяч міліампер годин на крайній випадок. Можливо, цей варіант буде для вас більш цікавішим, ніж носити з собою отакенну лопату.
І ще один важливий, як на мене, пункт – це вік смартфону. Адже в коментарях часто зустрічаю такі тексти, наприклад, Blackview B V дев'яносто п'ять два нуль, чому ж його не роблять? Така хороша модель, цілих три роки в мене відслужив і хоч би що. І я погоджуюсь з вами, є багато моделей, які дійсно в свій час були просто top of the top. Вони користувались величезною популярністю і мали дійсно непоганий рівень якості. Але ж час іде, і треба розуміти, що зараз також випускають багато цікавих, надійних, хороших моделей, які користуються величезною популярністю, і тому, можливо, треба дивитись саме на них, а не шукати щось архаїчне. Наприклад, я раніше часто хвалив, коли розказував про бюджетний сегмент, модель Blackview B V сорок дев'ять два нуль. Вона й до сих пір в магазинах продається, не проблема. Але навіщо зараз вже в двадцять третьому році на неї дивитись, якщо є Blackview B V п'ятдесят два два нуль, який за такою ж ціною дасть вам трошки ліпшу камеру, трошки більше оперативної пам'яті, да й в цілому смартфон на два роки новіший, тут дванадцятий Android, а там десятий. Тим більше, завдяки новим процесорам, які стоять в сучасних смартфонах, ви отримуєте свіжіші версії Wi-Fi, Bluetooth, кращу навігацію і так далі, кращу оптимізацію. Це все, звичайно ж, залежить. Тому, друзі, рекомендую фокусуватися саме на актуальних моделях, моделях, максимум яким буде півроку, ну рік максимум. Так, звичайно, можливо, якісь цікаві пункти я і пропустив, але особисто для себе я виділив ці чотири пункти, про які з задоволенням з вами поділився в сьогоднішньому відео. Сподобалось відео? Дайте мені про це знати отакою вподобайкою, а також підписуйтесь на канал обов'язково і всім гарних гаджетів. Вибирайте з розумом. Бувайте!